Відтепер за правопорядком на матчах "Урагану" слідкуватиме поліція. Народний футбольний клуб підписав з правоохоронцями угоду про співпрацю. На домашніх зустрічах драконів у манежі коледжу фізвиховання чергуватимуть четверо полісменів, а за межами залу один патрульний екіпаж. Все для того, аби попереджати прояви агресії або ж нетактовну поведінку учасників ігор. В "Урагані" зізнаються, якихось серйозних проблем за історію існування команди на матчах не траплялося, але страховка нікому не завадить, тим паче, якщо цим займатимуться професіонали.
Охоронці, які будуть працювати у нас на матчах, всі будуть оснащені тривожною кнопкою, тому при виникненні якоїсь події, якщо вже така відбудеться, найшвидший спосіб викликати оперативну групу – це тривожна кнопка, яка буде використана.
В дирекції клубу пояснюють, зрозуміло, що на спортивних матчах вирує власна атмосфера. Вона доволі емоційна, і це нормально. Втім, головне, аби ніхто не переходив дозволені межі поведінки. Полісмени вважають, що сам їхній вигляд буде стримувати людей від неправомірних дій.
Ну, я думаю, все ж таки працівник поліції у форменому одязі, він десь само собою буде стимулювати до дисципліни, вже до прояву поваги до інших учасників, відповідно і до колег, і до осіб, які будуть приймати участь в спортивних змаганнях.
Перший матч "Урагану" під наглядом поліції відбудеться 27 серпня. Це буде домашня зустріч франківських драконів з львівською "Енергією". Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.